Всім привіт! Доволі давно не було відео на моєму YouTube каналі. Ринок був доволі скучний, просто проривалися дно за дном, але тут я думаю, що вже дамо реакцію, що трошки відростемо, а якщо не трішки, то буде ще краще. Приступимо до B T C. Оцю зону F V G. Ми її протестили, повністю прошили, вернулися далі. На даний момент потрібно бачити, як буде реагувати ціна у цьому діапазоні, ось цьому Daily F V G. Тобто, я думаю, що буде ось такий сценарій, що ми підійдемо зараз до того Daily F V G, можливо, через ретест цієї зони, ось цю зону, або її прошиємо, тобто от вище, потім ретестнем і вверх, або ж дамо ось сюди, проторгуємось тут і підемо, ну, це найгірший варіант, ось знімати оцей пул. У мене тут є ось сповіщення. Ось ця зона, зараз я покажу, важлива досить зона, тут був хай минулий, тобто тут ми ось тут зупинилися, і ось це от можна відмітити ось, ось цю зону. Тобто ми можемо зробити пересвіп оцього мінімума і, і тоді аж дати якусь реакцію. Хоча ми ось тут можна побачити ось блок, ось блок. Ми чітко його затестили в зоні нуль п'ять і ось дали реакцію. Тому от треба дивитись на ось цю зону Daily F V G. Е, Weekly F V G, так. Зайдемо на Daily, зараз я повидаляю, секунду, оп. Так. По Daily F V, по Daily таймфреймі видно order block. Видно ось order block. Можна і ось тут, ой, зараз підставити, можна так сказати, але я гарніше намалюю. Ось є order block. Можна щось ось дивитися від цього order блоку. До речі, ось що от хотів підмітити. От ми от вийшли вище, сформували висхідну структуру, бо тут ось максимум, потім низина і знову максимум. Тобто висхідна структура. Можливо, нам зараз протестити той Daily F V G, вона виступає як підтвердження в сторону лонгів. І от, якщо дивитися от широко, ну там ось так, зі стопом, хто там хоче тут, хто ось тут. І от з першим, там, ну, якщо вище дивитись, то вже от на пересвіп от в районі сто сім тисяч. сто сім тисяч і ось щось по типу такого. Так, по ефіру. Ситуація доволі схожа. Є Daily F V G, є от Daily F V G, Daily Block. Тут ми, до речі, ефір виглядає краще. Бачите, тут закриваємося, звичайно, до денки ще далеко, але закриваємося от вище. Потрібно дивитися на опори, як цей от order block.
Ще от в своєму телеграм-каналі ось показував позицію, яку от брав від цього маленького daily. Е, ні, ні, тут чотири H F V G. Ось писав, що хочу попрацювати на більшому таймфреймі, ніж зараз. По ефіру бачу лонгову структуру. Ось хотів лонгувати до цієї чотири H F V G. Отже, на чарті, на, ой, зараз, зараз. На чарті ми ось, ось це от Daily F V G. Зараз я на інший чарт перемкнусь. Ось так ця позиція от виглядає. Е, фіксував, фіксував я, до речі, не на поганому ер ері. Е, не пам'ятаю, вроді ось у цьому рівні. Ось цьому рівні я фіксував, у мене, в мене вийшло, скільки тут виходить? один і два ер ер. Ось я вих-, це от я зафіксував. Добре, що зафіксував, бо стоп стояв без убитку. Вибило би без убиток, але це от хочу підмітити, чому от краще торгувати на ви-, більших таймфреймах. Вони набагато більше відпрацьовують. Тому що на менших воно може дати пересвіп, а от тут чітко, бачите, тут є от зона F V G, ми ось тут стоп, і ми не здали пересвіп. Тобто, якщо б я торгував від стопа до тейка, стопа би не було, і чітко я був би далі в позиції. До свого тейку цього чотири H F V G. Що я чекаю зараз? Утворилася ось ця велика чотири H F V G зона. Тобто ось це от виходить ось, ось ця от зона. Я думаю, що пролиємось, ми ось тут щось проторгуємося. Бачите, тут вже чотири F V G свічки. Ось так проторгуємося, підемо нижче. Всі знову ж таки подумають, що лиємося нижче, лиємося нижче, але я думаю, що якраз це буде чітко, щоб шукати сетап на п'ятнадцятихвилинному чи на годинному. І ось знімати, і ось так вище, і ось знімати ось, ось цей пул. Ось цей ось пул. Тут, тут ми отут дали, зараз, зараз видалю. Так, тут ми дали зняття ліквідності. Зняття ліквідності, закріплюємося вище, що це доволі добре. І от знімемо, знімемо ось, ось оцю зону. Мені от доволі цікаво зняти ось цю зону. Ось поки, поки так. Solana. Так, зараз Solana. Що по Solana? Ну, знову ж таки, доволі схожа ситуація. Звичайно, мені не сподобалось, що ми от не зняли цього. Цю, ось цього зняття не було. А тут є величезна, величезна, от від тринадцятого числа, вже от три тижні. Є ось ця зона, яку ми не можемо пробити. Ось тут намагались, тут підійшли знову. Я думаю, тут така сама чотири H велика зона. Дуже би хотів, щоб ми звідси от спустилися в район ста тридцяти двох і на всі бабки би закупати лонга з тейком ось тут от в сто сорок шість. Думаю, що це якийсь сценарій відбудеться, або ж підемо знімати ось цей лой. Зараз глянемо на, на тиждень. Я ось ще хотів от підмітити, що Ну, тут є багато так кількість, тобто тут можемо зняти ліквідність, ось тут, ось цю, тут, ймовірно, ось цей. Тобто от зона так точно є, куди можемо піти. Хоча ми тут кріпимося нормально і, скоріше всього, ми як розвернемось, як це було ось тут, тут, тут. Я думаю, що все буде нормально. Ми підемо далі по висхідній структурі, зламаємо цей низхідний паттерн, так сказати. По дейліку тут не дуже-дуже цікаво. Оце от ще раз, навіть тут на дейлі F V G, оця зона F V G. Ось цей імбаланс, якого, я думаю, ми знімемо або через похід ось цей от daily блок. Похід, похід ось, ось так зараз я покажу. Через оці от сюди і вихід вище. Вихід вище. Далі Пепе, тут насправді нічого такого цікавого. Але знову ж таки, хотів підмітити, що хочу взяти таку позицію, я думаю, вона буде, ну, місяць мінімум. Ось тут у нас були ці от новини по Китаю, то що наклали ті санкції, чи як то воно називається, щось типу того. І ось тут у нас утворилася така низхідна структура, виглядає як накопичення. Ось тут ми по Пепе, здається, зняли, ні, не зняли ліквідність, на жаль. Хочу от щось взяти, якусь позицію по якійсь такій монетці Пепе, там X R P, і дотримати прямо до того моменту або стоп, або щоб зняти, зняти, зараз, зараз, секунду, ось весь цей, ось оцей от, ось, ось цю ліквідність. Тут щось воно не гарно так. Ось, ось, ось цю ліквідність. Ось тут в цей от daily. Зараз подивлюсь, що там на weekly. На weekly, ось цей weekly F V G, думаю, видно. Або ж через зняття ось цього. Через зняття ось цього, хоча тут вже було зняття. До речі, дивіться, який тут гарний утворюється діапазон. Секундочку. Секунду. Отак, видалити. Ось тут такий гарний діапазон. Мені от дуже подобається, тут зняли ліквідність. Можливо, ще раз ми сюди підемо через daily ось цей. І аж тоді вже вийдемо вище. Тобто, щоб рухатися нижче, там ось нуль два, там нуль три, взагалі не бачу сенсу. Бачу тільки вихід вище, сто відсотків. W I F, ну тут мені не, не цікаво. Ось X R P. X R P хотів підмітити X R P. По X R P знову ж таки, як і по всіх монетах, доволі великий ось тут, знову ж таки, ось цей пул ліквідності. Навіть рухатись до цього зняття, якого не було, від цього чотири H, чотири H F V G. Тут ми чітко протестили чотири H F V G, тут вони утворились, і звідси чітко бачите, ну, по всіх монетах лонгова структура, можна так сказати. Все, і так само, до речі, от ще от підмічав позиції, то я не брав.
Утвори, утворювались дуже великий, дуже великий ось цей от таке накопичення. Тут є ще одна малюва, по-моєму, в Телеграм. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал, як і всі криптани, теж маю сказати. Ось зняття ліквідності, видно один аж, протестили цю зону. Можна навіть було брати ось таку позицію. Не взяв її, на жаль, хоча слідкував. Ось звідси. Стоп, звичайно, ось тут. І ось з тейком ось сюди. Було би непогано один і сім R R, хоча можна було би щось навіть краще подивитися, то так з бази, до речі, дивіться, яка тут палка. І все, і тейк. І тейк. По домінації. По домінації що? Заходимо на чотири H по домінації. Тут, до речі, дивіться, як тут чітко відпрацювало. З цієї зони зараз включу дейлік. Дейлік, як чітко відпрацювало, то Daily F V G впала нижче. Тут все нормально. Ось ще от хотів зайти на. Зайти не хотів на атом. По атому. Чомусь я хотів сюди зайти зараз, зараз, секунду. Так. Так, чому я хотів зайти? А, тут є от хороша, це ж прям структура, ну не вважаючи ось цей от, воно мені найбільше подобається атом. Ось саме ось ось цей. Ось ця от структура. Там вони всі, ну, грубо кажучи, так криві. А ось тут дуже от мені от, ну, і навіть візьму ось так. Ось так, і воно прям так чітко подобається. За атомно так точно, атомом так точно слідкую. Тут ми от вже протестили, протестили, боже, протестили, Ілон Маск згадує. І, і цей. Ось тут цю зону буду дивитися. Буду дивитися, навіть якщо брати не так глобально, буквально от з цілями от сюди. Буквально от з цілями от сюди від того чотири H F V G. Буду зараз дивитися, може, щось і візьму на менших таймфреймах, от з тейком от в ці зони. Поки що такі думки по ринку. Думаю, щось толкового вам сказав. Щось буде круте, може, зазнімлю якийсь огляд позиції, щось скомбіную таке. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Буду чекати. Всім дякую за увагу. До побачення.